Пів дев'ятого ранку я прощаюсь. Але прощаюсь, вийшов ґрунт витрусить. Не хочу витрушувати ґрунт вдома, бо ці тваринки, які там живуть, напевно, розлізуться по всій хаті. Так я не знайшов, що це за штучки, але чат джі пі ті каже, що це колемболи або пружинки якісь. То я зараз витрушу весь ґрунт, а вдома вже промию корені. Заодно й подивлюсь, що там. Мені здається, вони не дуже гарному стані, раз там завелась ця фігня. Бо пише чат джі пі ті, що а, вони самі рослині не мають шкодити, а лише продукти гниття споживають. Зараз подивимось, що там буде. Що в мене вийшло? Половину кореневої, як мінімум, я викинув. Вона вся була гнила. Там все одно живуть ці штучки. Зараз спробую пообрізати це все. У мене тут є такий невеличкий металевий тазик, я в ньому розведу отруту і замочу рослину, а потім дам просохнути перед посадкою. І, мабуть, у мене є ще скор, то я його розведу теж і оброблю від гниля корнів. Ось такий план. У мене ні-, немає досвіду реанімації, взагалі такого, не то що реанімації, тут до реанімації, звісно, нарешті далеко, але в цілому, ну, не маю я досвіду такого, як поводитися з такими орхідеями, які хворіють або мають шкідників. Такий, це мій перший досвід. Я просто варварськи повидирав всі чешуйки, тому що я побачив, що вони там живуть, я все це поочищав якомога більше. Не знаю, пацієнт відповідь, відпочиває тепер під вентилятором, щоб просохло, я не знаю, прям те, що я, наверное, так сильно пошкодив його, але не хотілося, щоб лишились ті колемболи, чи як вони там називаються. Зараз воно висохне, я обробку ще зроблю фунгіцидом скором. Сподіваюсь, ти виживеш. Частина два. Купання червоного коня. <laughs> Ладно, він не червоний. Розводжу скор і ванночку номер два і висихаємо. А, до речі, мені сьогодні ще прийшов катасетум. Не знаю, у мене якась буде колекція різних типів орхідей. Тому я дуже хочу його піти потім подивитися і забрати, може зроблю ще розпаковку. М. Пересадив я в нього на горшочок, новий горшочок в чисту кору. Він прозорий, я буду бачити, в якому стані будуть корені, чи будуть вони рости, чи ні. Він гарно тут закріпився, взагалі не шатається, бо коріння все-таки багато лишилось. Я прошу прокоментувати, <laughs> чи все я правильно зробив. Не знаю. Сподіваюсь, він виживе.